Зрада!
Ти був моїм братом, Енекін! Я любив тебе!
Новий головнокомандувач Збройних сил України має російське коріння. Ми всі помрем, влада бреше, нас дали ворогу, яйця по сімнадцять гривнів купуються для всіх підрозділів. Якщо ви теж піддалися паніці після цього дуже гучного вступу, то вітаю! Ви жертва російської ІПСО або повелись на заголовки деяких українських ЗМІ, що за перегляди готові підривати нашу обороноздатність. В сьогоднішньому випуску ми справді поговоримо про нового головнокомандувача, розберемо його біографію та спробуємо таки відповісти на питання, що нам принесе його призначення і куди подінеться тепер вже герой України Валерій Залужний. Спойлер, всі залишаться у війську, а русня в чорних пакетах. Отож, зустрічайте математик війни, що множить ворога на нулі на нуль, колишній командувач сухопутних військ за часів О О С, чоловічок, що вганяє в паніку ворога самою лише згадкою про себе, та просто любитель котиків Олександр Сирський. А перед тим, як розпочати історію сучасних досягнень української армії, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях свою експертну думку щодо фронту, оскільки без неї ми точно не переможемо ворога.
Мотаться и сидеть, потому.
Ви на каналі крінж tv, при нагоді підтримайте матеріально нашу працю, ставши спонсором прямо тут, на Ютубі, або скориставшись будь-якою зручною платформою для подяки. Таким чином ви потішите нашу команду і дасте змогу розвиватися та готувати все нові і нові випуски. А ми поїхали! Олександр Станіславович Сирський народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Новинки Кіржацького району Владимирської області на Росії. Здавалось би, на цьому відео можна було би закінчувати, оскільки всі персонажі, які народилися на болотах, в майбутньому ставали рідкісними паскудами, як, наприклад, от Микола Азаров, випуск про якого, між іншим, є у нас на каналі. Але цього разу щось пішло не так, причому в позитивну сторону. Батько Олександра був кадровим військовим, і коли майбутньому головнокомандувачу виповнилось п'ять років, вся родина переїхала до України на нове місце служби голови сім'ї. Ну, як вся родина? Частина, звісно, залишилась на болотах, як от брат Сирського. Він пізніше заявляв, що не спілкується з Олександром, оскільки життя останнього повністю пов'язане з Україною, і це тепер його дім, з чим важко посперечатися. Олександр Сирський закінчив школу у Харкові та вступив до Московського вищого загальновійськового командного училища. Дивного в цьому нічого не було, адже, маючи батька з цієї сфери, важко було обрати інший профільний навчальний заклад того часу, де готували кадрових офіцерів. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Сирський закінчує училище з відзнакою і продовжує будувати військову кар'єру, розпочавши службу з посади командира мотострілецького взводу у місті Лубни на Полтавщині. З того часу Олександр Сирський не покидав територію України, і вся його служба була пов'язана виключно в межах кордонів держави. Хоча фінансування військових в дев'яностих роках в Україні сильно уступало Такому ж на Росії. Так, Олександр Сирський з початку незалежності із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки був командиром мотострілецького батальйону Національної гвардії України, дислокуючись у Харківській області, а згодом продовжив навчання та в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому закінчив з відзнакою Академію Зе Ес У. У дві тисячному році Сирського призначають начальником штабу та першим заступником сімдесят другої механізованої дивізії восьмого армійського корпусу, а згодом він перебирає повне командування на себе. До дві тисячі п'ятого року майбутній головнокомандувач здобуває ще одну військову кваліфікацію, закінчивши Національну академію оборони України із золотою медаллю, та врешті-решт отримує звання генерал-майора дві тисячі дев'ятого року указом Віктора Ющенка. В останній перед війною дві тисячі тринадцятий рік Олександр Сирський працював першим заступником начальника головного командного центру Зе Ес У, а також був залучений до процесів співпраці з НАТО. Тоді йшлося про комплектування Збройних сил України під стандарти Північного альянсу, а війну з Росією навіть гіпотетично ніхто не розглядав. Все змінилося після гібридної агресії Москви з анексією Криму та розв'язанням ними війни на Донбасі. Тоді ж і починається новітня історія генерал-майора Сирського, який зарекомендував себе як досить прагматичний та виважений командир, схильний до детального планування. Але про все по порядку. Одразу з початком бойових дій на сході України Олександр Сирський став начальником штабу тоді ще антитерористичної операції, а у лютому дві тисячі п'ятнадцятого особисто приїжджав на околиці Дебальцево, де тривали найзапекліші бої. Потрібно розуміти контекст того часу. Армія часів Януковича методично роззброювалась, фінансування Зе Ес У було на рівні бюджетно-індійського серіалу, а вище командування здебільшого працювало безпосередньо на Москву. В цих умовах необхідно було проводити наступальні операції, часто воюючи тим, що було, а Росія паралельно пісяла в очі цілому світу, що в нас якась там громадянська війна. Дебальцево, в свою чергу, фактично межувало з околицями самопроголошеного тоді Де Ен Ер і стратегічно могло стати плацдармом для наступу армії Росії, яка вже мало не у відкриту зайшла на нашу територію. Місто та його околиці було дуже складно втримати, а ворог хотів взяти сили оборони у кільце, утворивши котел. Олександр Сирський прибув на позиції із завданням розібратися в ситуації, проте згодом почав безпосередньо керувати відходом наших військ, сформувавши групу «Барс» та чітко спланувавши операцію. В результаті відхід пройшов успішно, і наші воїни покинули позиції, не потрапивши в полон. Якщо копнути більш глибоко, то ця подія мала вагоме політичне значення, оскільки тоді ж в Білорусі проходила зустріч лідерів Німеччини, Франції, України та соціального викидня Російської Федерації. На цій зустрічі Владимир Путін стверджував, що частина наших військових знаходиться в Дебальцевському котлі, і для порятунку їхнього життя Київ має піти на певні поступки. Звісно, що карликовий диктатор, не в образу карликам, отримав пенісом по губах, а збройні сили вийшли із засідки та передислокувалися, влаштувавши лінію оборони, яка стримувала агресора наступні вісім років.
Такі дії Сирського сподобались тодішньому командуванню, а самого генерал-майора підвищили до генерал-лейтенанта та нагородили ордером Богдана Хмельницького третього ступеня. Трохи згодом Сирський очолював найвищі посади в структурі командування українських військ, був командувачем АТО, очолював об'єднаний оперативний штаб Зе Ес У, а пізніше став командувачем операцій Об'єднаних сил. Незважаючи на зміну політичного керівництва, в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року чинний президент України Володимир Зеленський призначив Олександра Сирського командувачем сухопутних сил Зе Ес У, а згодом своїм указом підвищив до генерал-полковника. Обіймаючи високі посади, Сирський активно брав участь у реформуванні армії, а напередодні повномасштабного вторгнення сам запропонував призначити себе командувачем оборони Києва. Так, вище військове керівництво, скоріш за все, що знало про наміри Росії, проте вірити у це остаточно ніхто не хотів. Це, звісно, зіграло в майбутньому злий жарт, проте не завадило вистояти Україні в перші вирішальні дні війни і відкинути ворога далеко за кордони держави. Сам Сирський стверджує, що активний наступ Росії неминучий, проте розпочнеться він в межах Донецької та Луганської областей, визнаючи потім хибність своїх міркувань. Проте з початком Великої війни він одразу організував два кільця оборони Києва та залучив тимчасові батальйони на базі навчальних центрів та військових вишів з інших міст України, оскільки більшість кадрових військових перебувало на Сході. Також артилерійські підрозділи та системи Пе Пе О напередодні російського вторгнення були виведені за межі своїх звичних місць дислокації, що уберегло їх від знищення. Цей ряд заходів дозволив вистояти столиці у перші три дні. І тут змушений нагадати реальний план Росії без цієї от маячні про денацифікацію та захист мешканців Донбасу. Реальний план московитів – захопити Україну за декілька діб, посадити в Київ маріонеткового керівника, такого як Мураєв, і повернути нас в орбіту впливу Росії зі всіма витікаючими наслідками прихованої окупації. Але завдяки героїчній консолідації нашого народу очільнику імперії знову поводили прутнем по губах, а Росія загрузла на роки у масштабній кривавій війні, не баченій ще з часів Другої світової. На початку повномасштабного вторгнення, за словами очевидців, Олександр Сирський не спав декілька діб, аж поки наступ не було відбито. Проте на цьому амбітні плани Кремля не закінчились. Вони і далі відправляли сюди своє гарматне м'ясо з метою хоч якось виправити ситуацію. Так окупанти назбирали немаленьку ударну групу, яку в результаті було затоплено, підірвавши дамбу на річці Ірпінь. Цілком імовірно, що саме це рішення остаточно зупинило наступ на столицю, а русня, піджавши хвіст, тікала через Білорусь зализувати рани та перегруповуватись. За успішну операцію по обороні Києва Олександр Сирський був відзначений найвищою державною нагородою – золотою зіркою Героя України. Після відбиття атаки під Києвом всі бойові дії зосередились на сході та півдні України. Станом на початок двадцять другого частина Харківської та майже вся Херсонська області були ще окуповані. Проте з часом, як ви пам'ятаєте, ситуація кардинально змінилась. Олександр Сирський, в свою чергу, очолив оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця та займався контрнаступом на Слобожанському напрямку. Україна в цей час активно анонсувала на всіх інформаційних каналах, що атакуватиме Херсонщину.
На що й повівся ворог, а окремі підрозділи Зе Ес У скористались нагодою і звільнили майже п'ятсот населених пунктів у Харківській, Донецькій та Луганській областях. Керував операцію знову ж таки Олександр Сирський, обходячи лобові зіткнення росіян з флангів та вибиваючи ворога з мінімальними втратами. Оборона московитів посипалась, і останні покидали позиції, залишивши по собі незлічену кількість трофейної техніки, про що пізніше жартували, що російська армія стала основним постачальником озброєння для Зе Ес У. Такий собі руснявий ленд-ліз. Сам же Сирський з посмішкою на обличчі розповідав, що Зе Ес У планували відбити набагато менше території. Проте, побачивши реальну слабкість в обороні росіян, пішли практично до кінця, аж поки Путін не оголосив про часткову мобілізацію на болотах.
О проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Кремль кинув тисячі ненавчених новобранців під Сватове та Кремінну, зупинивши контрнаступ Зе Ес У своїми трупами. Але чого ми очікували від ворога, який краде унітази та ставить в ніщо власних громадян? Он їхній опозиціонер остаточно помер, закатований в СІЗО. Цікаво, коли на Росії прийдуть масові протести. Питання риторичне. Після звільнення Харківщини Сирський очолив командування на Бахмутському напрямку. І отут же в деяких військовослужбовців виникли питання. Сам Сирський вважав, що Бахмут абсолютно неважливий в стратегічному плані. Однак для тоді ще живого Євгенія Пригожина цей населений пункт був мало не піар-майданчиком, де останній показово відігравався за невдачі на Харківщині.
А теперь слушайте меня, сука, блядь.
Бої під Бахмутом перетворилися на найбільш кровопролитну історію сучасної російсько-української війни, а певні джерела бі бі сі стверджували, що тодішній головнокомандувач Валерій Залужний хотів вивести війська з міста. Проте Бахмут перетворився на важливий військово-політичний символ, що вказував на мужність і стійкість наших воїнів. Сирський, в свою чергу, змінив думку, вважаючи, що в Бахмуті можна знищити максимальну кількість саме найбільш боєздатного підрозділу Росії, що і було зроблено ще до смерті Пригожина. Проте, коли Росія остаточно м'ясними штурмами захопила зруйноване місто, а Пригожин пішов своїм геніальним маршем на Москву, і не дійшов, між іншим, Олександр Сирський розпочав контрнаступ на Бахмут, хоча західні експерти рекомендували зосередити всі сили на південному напрямку. Пізніше таке рішення Сирського часто піддавали критиці і називали однією з причин невдалого контрнаступу та виходу до Азовського моря. Хоча основна причина – нестача озброєння, яке нам обіцяли надати західні партнери, але так і не спромоглись. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, тільки я би дуже вас просив бути конструктивними, оскільки звичайне кидання гівна на вентилятор не допоможе нам перемогти ворога. І от цей день настав. Керівництвом країни було прийнято рішення змінити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного на когось нового, чи то старого і перевіреного, кому можна довірити всі наступальні операції в умовах постійних змін військових дій. І таким кандидатом виявився Олександр Сирський, який нещодавно приступив до виконання обов'язків. Багато хто з медіа розпочав розганяти зраду, що політичне керівництво змінює командування на більш гнучке, хоча це позбавлене сенсу, оскільки політичними амбіціями війни не виграти. І всі це прекрасно розуміють. Що ж, побажаємо новому головнокомандувачу сил та наснаги у надлюдській роботі.
А ворогу абсолютно відсутнє бажання сунутись на нашу святу землю. А після перемоги ми переглянемо колаж фотографій неба, який Сирський робить в межах свого єдиного публічного хобі. Ага, і з котом нарешті познайомимося, якого назвали не в його честь, а тому що останній любить сир. Але хто вже буде з тим розбиратися?
Ми були на виконанні бойового завдання в одному з регіонів України, і є проблема з мишами. І ми собі шукали котів в хату сільську. Ну, тому що якби мишей багато. А Сирський, тому що любить сир. Ну, якби все просто банально.
Ага, тобто це не на честь командувача сухопутних військ.
Ні. Ні, не на честь команд. Ну, якби це армійський гумор десь в якійсь мірі, але він дуже любить сулугуні, і тому ми його назвали Сирським.
То хто ж такий, врешті-решт, Олександр Сирський? Тут необхідно розуміти одне. Зміни в командуванні необхідні, коли ми біжимо такий довгий марафон. Це не нівелює досягнень Валерія Залужного, про якого, між іншим, ми можемо підготувати випуск, якщо ви попросите. Але інколи на полі потрібна заміна навіть найкращих гравців, щоб останні перевели подих перед вирішальною битвою. Коли вона буде, на жаль, невідомо, проте нам своє робити. Не забувайте підтримувати військо, донатьте та розповсюджуйте збори. Ну і можете принагідно підписатись на наші соціальні мережі, вони внизу під відео. А я піду теж пару гривнів на дрон кину.